Всім привіт! Перед відосом хотів би попередити, що буде брак по звуку. Цю проблему я обов'язково вирішу. На цей відос вже, вибачте мене, приємного вам перегляду.
Шалом, братва! Я довго думав, з чого почати цей тест-драйв, но, дивлячись на цю машину, просто не можу знайти для себе якісь слова, підходящі для цього автомобіля. Зустрічайте, Cadillac XT6. Па-бам! Так, я зразу вибачаюсь за звук, мікрофони треба буде змінити, це 100%. Коротше, маємо ось такий Cadillac XT6, 19 рік, але модельний 20-й. Дуже непогана тачка, я на ній катаюсь вже 2 дні. Кайфую неймовірно, якщо чесно. Місця дофіга. Ну, про все я вам розповім згодом. Чекайте. Давайте почнемо з зовнішнього вигляду, з його морди. Дивіться просто на цю морду, на цього агресора. Просто біцуха якась. Ці фари топові. Я вчора виїжджав ввечері, ну, вночі. Все видно, все чудово. Клас, підсвічуються поворотнички, все, все, просто бомба. Вона в нас на 20-х колесах. В них, коротше, є дві комплектації. Це спорт і індивідуал, щось там таке. На спорті 21-й. В неї стояли 21-й, переставили на інший Cadillac, тому що, окрім цього, є ще три. Про це я вам все розповім. Безключовий доступ, білий шкіряний салон. Все є в цій машині. Но про все, про її плюшки, які в неї є, я розповім, коли ми будемо знімати її всередині. Давай до задньої частини. Ось, наприклад, задня. От що мені от в неї подобається, наприклад, ось двірник. Він запрятаний, як у ренджа. Це, ну, просто, ну, дуже прикольно так зроблено, що він тут не мотиляється, не стоїть тут раком, боком, а стоїть красиво запрятаний, його навіть і не видно. В нас позаду дві камери. Потім поясню чому. Там є прикольчик з дзеркалом.
Будь ласка, електропривід. Все працює. До речі, в нас три ряда сидіння. Другий ряд у нас капітанське сидіння. Потім все я вам покажу. Ось багажник. Це взагалі окрема розмова. Чікс, нічим не треба тримати, воно само фіксується, як тобі потрібно. Там є ніша під докаточку. Ось, будь ласка, тут можна зачепити собі щось. Будь ласка, ще одна ніша є. Кнопочки нажав, сидіння уїхали. Друге. Ось, будь ласка, повноцінний багажник. Ну, куба півтора тут точно є, напевно. Кнопочку нажав, акуратненько, тихесенько все заїжджає. У машини 360 обзор. Бачить все, пішохідів, машину, все-все-все бачить. Двигун в нас 3,6 атмосферний, повний привід, постійний передній, але є повний привід. Машинка їде для свого об'єму, важить ця машина 2100 кг. Ну, цей об'єм її тягне, її хватає отак от з головою. Давай трохи, напевно, поговоримо про технічку. Давай капот. І ось тут у нас відкривається серце цієї машини. Будь ласка. Якщо чесно, то я не технар. Якщо вам цікаво дізнатись про якісь там моменти, звідки цей двигун з'явився і так далі, це йдіть на інший канал, там хай вам розповідають, що, як, звідси. Я знаю, що це V6, 3,6, мені більше нічого знати не треба. І вам, я гадаю, також. Адаптивний круїз-контроль в нас присутній. Машинка в коричневому кольорі дуже класно виглядає, дуже мені подобається. Є ще три, є чорний, є білий, є сірий. От мені ось цей колір більше всього подобається, якщо чесно. Більше я не знаю, що. Якщо зараз в коментарях з'являться ті люди, які: "А чому ти не розповідаєш, скільки там довжина, ширина, там колесна база?" Ось тут ви бачите ось ці параметри. Читайте, мені це, ну, не так цікаво. Будь ласка. Просто, ну, конкурент хто її? Ну, конкурент, ну добре, що ти візьмеш? X5, F15. В тебе не буде третього ряда. І проблема в тому, що ти будеш під'їжджати на світлофор, і ще дві таких стоять. А ти такий будеш один. Я тобі серйозно. Сідаємо в авто, запускаємо.
Двигунчик працює тихесенько, лагідно, красиво. Так, музику вирубаємо. І давайте розповім вам про цю машину. Так, клімат вирубаємо. В нас трьохзонний клімат-контроль спереду, ззаді. Шкіра в дуже гарному стані, не пошкоджена вона, красива, гарна. У машини пробіг майже 250 тисяч, 247 тисяч кілометрів. Шкірі взагалі по барабану, що там з нею відбувається. В нас повна панорама. Зніми, покажи. Від'їжджає аж назад. Будь ласочка. А? Красота. Це підіймається, від'їжджає і від'їжджає повністю. М? Красота. Взагалі, просто, ну, дах. Просто клас. Камери 360, я казав, що в неї є. Потім проекція в нас є. Дзеркало. Це нажимається, це покажемо на відосі. Нажимаєш, з'являється відео з камери, яка знаходиться там на склі. Є таке. Безпека в машині дуже така суттєва, тому що я коли десь паркувався на цій машині, дає вібрацію в сидіння. Тобто, якщо ти, баранело, не розумієш по звукам, що ти там десь під'їжджаєш, то воно тобі через п'яту точку намікає, що, дружище, ну, треба обережніше. Музика басе стоїть, грає чудово, мені сподобалось. На верхах непогано. Показувати це на відео немає ніякого сенсу, тому що мікрофон, звісно, не передасть те, що є насправді. У нас ось такий карбончик є тут обережний. От тут на панелі, на рулі. Його якби небагато, його, ну, от в рівень. Бездротова зарядка, ось тут, будь ласка, є. Ніша є. Тут два підстаканники є. Тут ніша, будь ласочка, є. Тобто, ну, взагалі, клімат говорив, підігрів є, обдув сидіння є, заводські коврики. От коврики дуже такі, ну, вони потужні, не шлак якийсь. Cadillac, будь ласка, щоб ти не забував, на якій машині ти їдеш. Бардачок є, ну, обдуває всюди, повсюди, колонок тут напічкано багато. Музика, дійсно, музика, ну, непогана в машині, дуже непогана.
Тут, будь ласка, собі вибираєш, по менюшечки лазиш, менюшечка ще і сенсорна. Заходиш там, куди тобі треба. Лістаєш, камеру включив, 360 себе бачиш. Хочеш позаду подивився, хочеш спереду, збоку, та де хочеш можеш. Дзеркала, ну, тобто, взагалі, ну, все показує. Про розхід. Наприклад, людина їздила в Київ на такі ж самі, тільки на сірому. Вони одне і те саме, двигун той самий. Їздив на Київ, в нього вийшов розхід 9 чи 9 з копійками на 100 кілометрів. Він їздив 115-130 кілометрів на годину. Ось, зачиню дах, тому що пече, пече в голову. 9 літрів по трасі. Місто буде десь 14 літрів. Якщо ви, ну, звісно, даєте машині просратись, то буде, звісно, побільше. Просто подивись, ну, в якому стані він. Просто стан чудовий. Шкіра, до речі, дуже м'яка, дуже приємна така шкіра в нього. Панель теж шкіра. Тут вона потвердіше, дві двері трішечки пом'якше, а ці взагалі, ну, просто дуже м'які. А, і підігрів сидінь ще задніх у нас є. Ну, назад ми ще перемістимось, ззаді ще потім подивимося. А ось позаду в нас починається тут, напевно, саме цікаве. Зараз я розповім. Ви такого навіть в Майбахі не знайдете. Давай так, сам за собою сяду. О, будь ласка, місця просто дофіга. Тут підігрів. В нас тут, от тут вони продумали реально. Тут є і Type-C, і USB. Тому що багато хто на Type-C ставить, а про USB забувають, про звичайних смертних людей. Ось така ніша собі ніша поклав або стаканчики, або там речі є ніша. Ну, тобто, ну, дуже зручно. Тут ходити. От я вчора їздив з дружиною і з сином. Син в мене ось так тут ходить, лазить, йому прикольно. Тут були складені сидіння, от, ось як зараз, то він там собі сидів, щось там грався. Ну, взагалі, ну, місце дофіга тут. Будь ласочка, виклав собі і поїхав. Закрив, оце грає, панораму собі відкрив, їдеш, кайфуєш. Обдув на передніх, ну, звісно, там отовсюду. На задніх, будь ласочка, ось тут зверху теж є. Підсвіточка є, ручечка є, в ноги тут теж дує. І для третього ряду теж є Повітря подається. І лампочка теж є. І зараз я окремо розповім вам про третій ряд. Це взагалі тема. Коротше, були трохи у нас проблеми з мікрофоном. Треба точно міняти його. Ось так складаєте заднє сидіння. Залазите назад. Оп! І ножки отак от закидуєте собі. А? Нормально? Ну видно вообще, от як я сижу? Просто з кайфом. Просто з кайфом все закрив і поїхав собі куди ти хочеш. Там то той водій там працює, хай працює. А ти тут з кайфом собі тут поставив собі тут або алкогольний, або безалкогольний напій. І сидиш, кайфуєш собі. Просто з кайфом. Слухаєш музику, дивишся в вікошко. Обдува на третій ряд немає, ну нічого. За такі кошти це вже зайве. Так що ось так, тепер буду вилазити. Ох! Добре, що в мене длінні ноги. Взагалі прикольно. Або їдеш, ноутбук кинув собі. І все, випускаєш вам відоси. Коротше, я, знаєш, я так підзадумався. Так підзадумався, може, я і собі такий візьму. Дуже мені сподобався. Дуже. Ну, замість Hyundai, так? Що я вже не таксую все одно. Вже відосів про таксу немає. Да, та, на Аркадію приїжджаєш такий, як справжній маршрутчик, поки повно не набереться, не поїду. Тому що бензин, блін, дорогий, падла. Да, подобається машинка. Панорама. В машині, ну, взагалі, ну, майже все реально є. Ну, тобто, от утримання в полосі є. Проекція є, панорама є. Там всякі парктроніки, то звісно, там все є. Електробагажник є, третій ряд сидіння є. Гарна музика є. Що тобі ще потрібно за такі кошти? Ця машина стоїть на продажі. Зараз вийдемо і я вам розповім, що по чому. Як я і казав, машинка знаходиться на продажі. Вона в інтернеті висить за 29 тисяч доларів. Але якщо ви подзвоните по ось цьому номеру, скажете, що ви від Льови, вам зроблять ще додаткову знижку. Тому дзвоніть, домовляйтесь, зустрічайтесь, дивіться машину, купуйте. Тачка вогонь.
Все, відео пише.
Все, я включаю.
Да. Ну що, поїхав? Прокатимось. Пристебнутись обов'язково треба. Мікрофон пише, пише. Зараз я його... О, ремішок підтягнув мене. Ось так, все, поїхали. Взагалі, от скажу вам свої враження, що в мене, от, ось, наприклад, ви знаєте, Hyundai Elantra. 18 рік, нема питань, машинка свіжа, класна. Але ось переріс я це, ну вже якось, ну хочеться мені цього комфорту. Може, хтось буде дивитись і скаже, що чим ти хочеш тут нас, якби якусь новину нам розказати. Ми знаємо ці плюшки і так далі. Для мене це щось нове, наприклад. І ось, як я казав, я 2 дні прокатався на цій машині і просто я в захваті від неї. Ну, за ці кошти. Ці кошти, як я і казав, там X5, наприклад, F15. Ну він же буде старіше, старіше буде, 100%. Ця машина 19, 20, 21 рік там стоїть. Будь ласочка, просто свіжа машинка, в якій там всі функції є. Он зараз їду, мені там п'яту точку обдуває, все, красота. Просто красота. Сліпі зони, там все є. Зараз виїжджаємо. До речі, підвіска це, ну, взагалі щось. Ось, будь ласочка, чуть трішечки ми тут не встигаємо. Зовсім трішечки нажали на газик, все, машинка поїхала. Питань немає взагалі. Чудово їде. Просто чудово. Електрокермо, звісно ж. Електросидіння у нас два передні. По машинці взагалі, ну, питань немає. Якщо я дуже, ну, чесно, я, ну, без трендіжа, я цю машину дуже собі хочу. Саме цю, в цьому кольорі. Вона дуже мені подобається. Якщо на відео є запитання по ошибці тиску в колесах, це просто диски замінили місцями у Cadillac і все. Тобто ці прив'язати і все, це в подарунок буде.
Ну, після Елантри, ну, для мене це <laughs> просто, блін, якийсь лайнер. Дуже потужно. Ти відчуваєш після Елантри, що це, ну, крейсер просто, блядь. Що він дуже такий, ну, відчуваєш, що він тяжкий, що він такий масивний. Ну, він так і виглядає. Тобто, ну, це, можна сказати, пахан Escalade. На Escalade, вибачте, скільки коштує, блін, там просто космос ціна. Да, там буде жиру трішечки побільше, але, ну, мені взагалі ось цього би вистачило. А про підвіску. О, забув про підвіску сказати. Тут вона просто неймовірна. Тут стоїть не пневма, але підвіска як там, адаптивна. Вона просто, просто пливе. Я не знаю, як вона їхала на 21-х колісах, але на 20-х, ну, просто лодка. В натурі, ну просто лодка, ну пливеш на ній комфортно, десь лежачий, десь ямка, вона обережненько ось так чинь-чинь, так, ну дуже-дуже м'яка машинка. Особливо відчувається, що позаду дуже м'яко. Тихесенько в ній. Все, свіжа машинка. 250 тисяч кілометрів пробігу в ній взагалі не відчувається. Ну, мені коли сказали, що в ній 250, я, ну, не повірив, тому що, ну, стан просто от, в мене Hyundai приїхав 35 тисяч кілометрів до мене приїхав, 22 тисячі миль. І там стан був такий ж самий. Ну, тобто там сидіння, там панель, там і таке саме. І все. Біла шкіра дуже вписується. Подобається мені біла шкіра на ньому. Там є от інші Cadillac, там є чорна, є така, як коньячна кожа. Ну, кому як. У всіх 3,6. Машинка дуже комфортна. Є місце, де що покласти, там телефон там кинути, ключі там кинути в нішу, підстаканники тут. Ну, я все це показував. Ось, дзеркало, до речі, покажи. Чинь, камера включилась. Технологія! Ну, поїхали. Прикинь, взяти. Пишеш?
Угу.
Прикинь, коротше, взяти собі цього Cadillac. І далі знімати, блін, ці відоси про крачі. А? Їдемо чисто за жигою за 200 баксів. В тапляк ще сотка закидується. Нормально?
Чітко. Торг не в тему. <laughs> Що там, пацани, щось скинете нам? Куди вам скидати? <laughs> Да, за карчами треба їздити на карчах. Тому ось так, ну не знаю. Пультик. Чому собі так?
Технічку треба.
Технічка, ну це технічка. Тут фаркоп можна закинути без питань. Тобто там знімаєш кришечку, там зроблено на двох таких гвинтиках, ну, пластмасових. Ти знімаєш кришечку і в тебе все під квадрат іде на болтиках, ти собі підсоєдинив і все. Ну, тобто там нічого такого, ну, не треба там майструвати, щось варити там чи ще щось. Просто закинув, під'єднав, закрутив і поїхав собі жигу тащити. А, тема. Тема. 41 тисяча. Ну, це космос. У нас ціна бомба. 42 тисячі. Ось такий білий. Тобто ось так. Як я і казав, номер телефона. Дивитесь, дзвоните, запитуєте, приїжджаєте, щупаєте туди-сюди. Без питань. Любий, який вам підійде взагалі. Я від машини кайфанув. Сьогодні ще я на ній буду кататись, а завтра її віддам. Плакати буду. Буду так плакати. Сину дуже сподобалась машина. Каже, папа, це наша тепер. Подивимось. Я не знаю, мені треба, напевно, там в рабство десь картоплю копати на років 15 уйти. <laughs> Щоб ця машина стала моєю. Ось панорамочку. Тут в тіньочці стоїм. Закинув собі, оп, сідушечку відкинув. Електро, будь ласка, чинь. Дивишся собі, кайфуєш, клімат працює. Кайф, просто кайф. З чорною стелею. Бомба.
Ось на цьому моменті і закінчується, напевно, цей відос, мій перший тест-драйв на каналі. Тачкою я дуже задоволений, і я впевнений, що і вам вона зайде 100%. Я казав, що вона на продажі. Дзвоните, приїжджаєте, дивитесь, забираєте і кайфуєте від цієї тачки. Так що на цьому моменті я буду закінчувати цей відос. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі. А я поїхав заробляти кошти на цю машинку. Всім пока!